Зараз зробимо тест тканини Малібу. От, візьмемо на такому більшому куску. Маю червоний маркер, чорного не знайшов, закінчився. І е, так, кулькова ручка. Значить, почнемо з маркера. Зараз лишаємо пописане. Так. Давайте зробимо тут лінію, яку стрем зразу, а тут, а цю хай трошки підсохне. Так, і ручку. Так само попишемо ручкою. Так, пописали, пописали. Так, і в нас поки що тільки вологі дитячі серветки. От, без спирту. Без спирту. Так, давайте стирати, пробуємо стирати ці пописані. Так. Так, тут стерлося. Так, ще одна полоска, яку сильніше притиснув. Ну все, тут маркера нема. Так, серветка. Все, тепер ручку. Кулькова ручка. Так, ну в принципі, якщо зразу вам дитина пописала ручкою там, це без хімії, це просто волога серветка. Все стирається. Так, цій дамо трошки підсохнути. Нехай там дитина помалювала і ми того не побачили. Все, це волога серветка. От, це у нас підсихає і чекаємо трохи часу. Так, пройшла орієнтовно година. Продовжуємо наш експеримент. І пробуємо також салфетками стерти. Ну, взагалі без проблем стирається з тканини. Ну, а якщо якесь серйозніше забруднення, то я думаю, що як взяти нормальну хімію для хімчистки, то взагалі без проблем будь-які плями видаляються. А так, легкі забруднення, маркер, кулькова ручка, салфеткою легенько стираються.